Після інавгурації Трампа ринок нерухомості почав гойдатись. Ринок зараз дуже емоційний. Хто хвилюється, хто панікує, а хто навпаки не хоче пропустити можливість купити, поки ціни не виросли ще більше. Нові заяви Трампа, ринок нерухомості на межі краху, що буде після травня двадцять п'ятого року. Після останніх заяв Трампа ринок нерухомості захитався. Хтось панікує, хтось масово скуповує квартири, але що буде з цінами насправді? Ми, агенція X-Estate, розклали ситуацію по поличках. Розповімо, що відбувається і що робити, щоб не втратити гроші. Що зараз із цінами на нерухомість? Весна двадцять п'ятого року принесла стабільне, але повільне зростання. Ціни підвищуються, але без різких стрибків. Це зростання зумовлене кількома факторами. Перше – зростанням собівартості будівництва, подорожчали матеріали та робота. Друге – інфляційними процесами в країні. Гривня поступово знецінюється. Третє – загальною невизначеністю в економіці після міжнародних новин, заяв політиків та ситуації з фінансуванням забудовників. Ринок не злетів, ціни ростуть помірно. Покупці зараз ведуть себе обережно, але активність не зменшується. В деяких районах новобудови вже подорожчали на п'ять-сім відсотків за останні два місяці. Тож панікувати не варто, але й зволікати з рішенням теж ризиковано. За нашими спостереженнями, до кінця двадцять п'ятого року новобудови комфорт і бізнес-класу можуть зрости в ціні на п'ять-десять відсотків. Особливо це стосується великих міст – Львова, Києва, Одеси. Причини очевидні – зростання собівартості будівництва, високий попит у центральних районах і скорочення кількості нових проєктів. Зараз забудовники ще пропонують акції, розстрочки та бонуси. Але такі умови триматимуться недовго. З наближенням осені більшість із них будуть переглянуті. Ринок вторинного житла зараз розділяється на два табори. З одного боку застаріле житло, хрущовки, панельні будинки шістдесятих-вісімдесятих років, особливо на околицях. Їх ціни поступово знижуються. Причини зрозумілі – низька енергоефективність, зношеність інженерних систем, застаріле планування та необхідність капітального ремонту. З іншого боку, якісна вторинка – це квартири у цегляних будинках, у центральних районах міст або поблизу розвиненої інфраструктури. Такі об'єкти залишаються стабільними в ціні, а інколи навіть зростають у вартості, якщо мають сучасний ремонт або особливу локацію. Ринок вторинки більше не рухається як єдине ціле. Різниця між окремими сегментами зростає, і покупцям важливо орієнтуватися не лише на загальні тренди, а й на специфіку конкретного об'єкта. Сегмент оренди зараз демонструє стабільне зростання. Щомісяця збільшується кількість людей, які шукають житло в оренду, як серед внутрішніх переселенців, так і серед молодих спеціалістів, які повертаються до міст після зими. Цей попит автоматично тягне за собою і ціни. Найбільше це помітно у великих містах – Київ, Львів, Дніпро, де орендне житло розлітається ще на етапі публікації. Для власників квартир це сигнал. Якщо ви давно не переглядали орендну ставку, саме час проаналізувати ринок. Є шанс підвищити дохід, залишаючись у межах конкурентних цін. Після інавгурації Трампа ринок нерухомості почав гойдатись. Частина покупців вирішила призупинити свої рішення, чекаючи, коли політична ситуація стабілізується. Вони бояться, що нестабільність може негативно вплинути на ринок. Але є й інша сторона. Інші покупці навпаки почали масово скуповувати нерухомість. Чому? Бо вони бояться, що через політичні зміни ціни на квартири ще більше піднімуться. Ринок зараз дуже емоційний. Хто хвилюється, хто панікує, а хто навпаки не хоче пропустити можливість купити, поки ціни не виросли ще більше. Що робити в такій ситуації? Не піддавайтесь паніці. Ми знаємо, як діяти раціонально та обдумано. Зараз, як ніколи, важливо правильно орієнтуватись на ринку, щоб зробити вигідну угоду. А ось як ми можемо допомогти. Щоб вам було легше орієнтуватись у всій цій ситуації, ми створили телеграм-бот «Квартирант». У ньому ви можете дивитися актуальні ціни на квартири в реальному часі, підібрати найкращу пропозицію, знайти квартиру або орендаря без головного болю. Не витрачайте час на пошуки. Переходьте до нашого телеграм-бота «Квартирант» за посиланням в описі та отримуйте все необхідне для правильних рішень. Чого чекати влітку? Зростання чи падіння? Літо дві тисячі двадцять п'ятого року обіцяє бути гарячим. І не лише за температурою. Ми очікуємо збільшення пропозицій на ринку нерухомості, особливо серед новобудов. Забудовники активно працюють над запуском нових проєктів, і до літа на ринку з'явиться багато нових квартир. Але тут є й інший момент. Попит буде шалений. Багато людей планують купувати нерухомість саме влітку, що збільшить конкуренцію серед покупців. Тому очікувати падіння цін марно. Літній сезон буде періодом, коли ринок буде гарячим, і ціни продовжать зростати, незважаючи на всі спроби прогнозувати зниження. Якщо ви плануєте купівлю, не варто зволікати. Скоріше за все, ціни піднімуться, а вибір обмежиться. Поради покупцям. Покупці, якщо ви плануєте придбати квартиру, ось кілька порад, щоб не пропустити вигідні варіанти. Почніть моніторити ринок вже зараз. Чим раніше ви почнете стежити за ситуацією, тим більше шансів знайти хорошу пропозицію. Затягування із пошуком може призвести до того, що ви просто пропустите вигідні варіанти. Звертайте увагу на акції та знижки від забудовників. Багато компаній пропонують привабливі умови для тих, хто готовий придбати квартиру на ранніх етапах. Не забувайте про енергоефективність.
Квартири з хорошими енергетичними характеристиками будуть в тренді не тільки цього року, але й у наступні кілька років. Вони дозволяють значно економити на комунальних послугах і з часом можуть стати більш затребуваними на ринку. Поради орендодавцям. Підвищення оренди має бути поступовим, щоб не відлякати потенційних орендарів різкими стрибками. Ринок оренди чутливий до змін, тому краще здійснювати невеликі, але стабільні підвищення. Також не забувайте про косметичний ремонт. Оновлення інтер'єру, заміна меблів або навіть новий шар фарби можуть значно підвищити привабливість вашої квартири і дозволити вам запитувати більше за оренду. Моніторинг попиту у вашому районі ще один важливий аспект. Використовуйте аналітику для коригування орендної ставки та для того, щоб бути в курсі змін на ринку. Якщо хочете зробити це ще швидше та ефективніше, скористайтеся нашим телеграм-ботом для актуальних даних. Ринок не летить у прірву, але й не стоїть на місці. Ми в X-Estate щодня спостерігаємо ці зміни. Тож, якщо ви думаєте про покупку, продаж чи оренду, звертайтесь до нас. І не забудьте, новий президент – це не привід для паніки.